Так, дивіться, для чого потрібен привіконний профіль, коли робиться фасад. Тому що вікна розширяються і звужаються, вони гуляють. Бачите, тут зараз немає тріщинки взагалі. До вечора тут буде тріщинка. Ось, по ось цьому видно, що воно підгулює. Туди-сюди, туди-сюди. Ну, не прямо аж дуже підгулює. А трошки, ось бачите, такі типу мікророзривчики. Ну це мікророзриви на фарбі. А знизу там гідроізоляція. До речі, треба буде зашпаклювати. І все. Бо через оті мікротріщинки буде попадати ультрафіолет і буде мені псувати гідроізоляцію. Бо фасад в цьому році точно робити ніхто не буде. Отакі от справи. А коли ставиться сюди привіконний профіль, у вас отут немає тріщинки, воно так гарно, ну супер. У мене на каналі є установка привіконного профіля і все таке. Так, ось бачите, не знаю, чи камера передасть такі зморшки. Воно підгулює туди-сюди, туди-сюди. Трошечки.